Куди це я приїхала сьогодні? В свою квартиру. Я тут дуже довго не була, мені здається, майже півроку, і за цей час вона трошки припала пилом, навіть будівельним, бо останнє, що ми тут зробили, це стелю. Тепер в мене дуже красива стеля з чорним кантиком. Зараз вам ще покажу. Є всі світильники, що також новина для моєї квартири. І вона виглядає супер класно, але без всього цього нашого житлового, як кажуть, бо ми майже все вивезли. Якщо ви дивилися «Осілу кочівницю», то ви бачили, що у мене дуже така була затишна, мила, з всяким декором квартира. І через те, що ми переїжджали у свій будинок, про який я вже знімала мільйон відео, подивіться, якщо ви ще не дивилися, мені було треба майже все. Я хотіла забрати свій красивий декор, і якось на мене ще напала якась така штука, типу, мені треба було прям все. І я майже все забрала, щось залишила, типу такого милого декору, бо я знала, що я буду її або продавати, або здавати, і треба щось залишити. Але більшість краси поїхала. Найбільша проблема була в тому, що більшість з того декору, що я забрала, не підходить під мій будинок. Ну, якось не клеїться він там. По-перше, тут все ж таки була така зелена і нейтральна кольорова гама, там в мене більш яскрава. А по-друге, я знаходжу щось нове, і мені це потрібно, іначе мені по 15 ковдр, я не знаю, бо я доволі така практична людина. І я зрозуміла, що більше з декору треба все ж таки повернути. Зараз я якраз роблю список того, що мені потрібно сюди привезти. Деякий декор у мене тут лежить, я його залишала. Він чекає, поки я його розкладу, бо тут треба ще зробити контрольне прибирання. Я вже його робила, але я приїхала і побачила, що, наприклад, все ж таки є такі місця, куди потрапив з цегли пил, коли робили стелю. Я вже його прибирала, але він все ж таки знову впав. Сподіваюсь, це було його останнє прилягання тут. Квартира виглядає доволі таки нежитловою, <laughs> бо все з неї вивезли, і тут такий, типу, як натягнули стелю, такий трошки ремонтний вайб. І вона стояла довго через те, що ми не могли ніяк вирішити, що ми з нею хочемо робити. Спочатку ще до стель ми викликали ріелтора, щоб домовитися і взагалі поговорити, що ми будемо мати з продажу цієї квартири. Вона їй дуже сподобалась, особливо через те, що там <laughs> ще був весь декор, мені здається. Але нам треба було зробити плінтуса, зробити стелі і підготувати її вже, щоб людина могла приїхати сюди, заїхати і собі комфортненько жити. Бо як вона може жити без таких, ну, з такими недоробками, з якими нам було окей. Це було якось негарно продавати так квартиру. Стелю ми зробили, я її вже показувала.
Але ми ще не зробили плінтуси. І через те, що робили стелю, дуже багато чого познімалося. Оця шафа переїжджала, і вона зараз стоїть аби як, і мені треба свекор, щоб він приїхав, це все зробив. Штори познімали. Ну, коротше, дуже багато недоробок, особливо, до речі, в кімнаті. По-перше, з кімнати виїхало багато меблів, по-друге, також знімали штори, а штори в нас були повішені дуже високо, я там зашпакльовувала дірочки, їх треба зафарбувати, зробити нові. Поїхала дошка, поїхав телевізор, і виглядає це все якось трошки-трошки не готово. Також ми не знайшли місце цьому столу, він в мене ще з моєї минулої роботи залишився. І ну, він доволі таки зручний, але нам він нікуди туди не підходив, і тут він якось стоїть незрозуміло, якщо його скажуть прибрати покупці, то ми приберемо. Цей столик залишається, тут треба щось зробити, якийсь пуфік, якусь красиву зону облаштувати. Цей комодик поїхав. Я буду прикріпляти <laughs> всі ці елементи, бо я його робила уручну, розписувала, і він мені дуже подобається. Оця вішалка тут залишилась, бо вона дуже зручна і сюди класно входить, і туди у будинок я собі купила вже іншу. Треба трошки перевісити світильники, як я їх планувала зробити їх довшими, а оці петлі коротшими, повісити декорчик, оформити матрас. Єдине, що я спочатку думала, що я буду купувати матрас, але зараз я розумію, що я можу купити не такий матрас, як хочуть люди, вище, нижче, м'якіше, твердіше. Я вирішила, що я просто красиво оформлю ліжечко для фотографій, а люди, напевно, з матрасом розберуться самі, тому що, ну, звісно, я не буду купляти собі сюди найдорожчий матрас, не собі, а люди хай вже самі собі вирішують, який матрас їм хочеться сюди купити. По ванній кімнаті все <laughs> не так погано, бо з ванної кімнати не було що вивозити, ця поличка, вона тут ідеально вписалася, я її вирішила не знімати. Треба трошки прикріпити дуже, бо він щось розхитався. Дзеркало також залишається, бо я собі вже купила у будинок таке саме, тільки іншої форми. Тут все таки залишається. Трошки шкода свій комодик, який я робила своїми руками, але він робився для цього місця, тому його навіть вивозити нема куди. І стелажик також залишається. Тобто я намагалася залишити той вайб у квартири, який він був до цього, але при цьому забрати речі, які я дуже сильно хотіла забрати, бо все сюди я купувала для себе, з любов'ю, і такого прям багато чого, що я хочу залишити, немає, якщо чесно. Взагалі-то, ну, квартира стоїть півроку. Ми півроку не могли вирішити, що ми з нею хочемо робити. Чи здавати, чи продавати. Я розуміла, що я б хотіла її здавати, бо хочу зробити добру справу, бо я розуміла, що я буду її здавати людям з тваринами, тому що я нормально відношусь до тварин, і я не вважаю, що тварини можуть прям щось сильно попсувати, що люди потім не зможуть, якщо переробити або компенсувати, бо вони, якщо мають тварину, вони повинні бути відповідальними. От. І тому я нормально до цього відносилась, але я розумію, що це трошки не Не клеїться з нашими планами, які в нас є, здача цієї квартири. А вона просто стоїть, вона вже півроку стоїть, тільки в мінус іде. На що це потрібно, тому все ж таки було вирішено, це на 99,9%, тому я ще маю шанс піти назад, але вирішено було її продавати. І щоб покликати ріелтора, мені потрібно привести її до ладу. Мені потрібно її ще раз прибрати, ще раз все обставити. І знаєте, оці всі маленькі такі недоробки, типу там купити лампочки в лампу, чи там купити пістолет для силікону, чи привезти його. Оце все займає якось дуже багато часу якогось такого дрібного і уваги. І я все це ніяк не могла зробити, ще мені не подобалася ця вся зимня штука, що треба це робити по холоду. Хоча ріелтор казала нам, що краще продавати до березня квартиру, тому що далі купляють квартири на ремонт люди, а готові не купляють. Ну, я вірю в те, що знайдеться покупець для нашої любої квартирки, яку ми дуже сильно кохали і робили для себе. А якщо ні, просто почекаємо, нам не горить, тому будемо продавати в спокійному темпі. Багато хто з вас в інстаграмі мені писав: Аня, чи не шкода тобі продавати квартиру? Шкода, я її люблю. Але вона стоїть. Хочеться, щоб ця квартира жила, бо вона стоїть, і мені здається, що вона зношується навіть стоячи, крани, там всяка техніка, яка тут стоїть. Тому треба з нею прощатись. Є трошки обідна штука, <laughs> пов'язана з цією стелею. Це те, що ми прожили тут скільки, 3 чи 4 роки і не могли зробити стелю для себе, а зробили її для чужих людей. Оце трошки обідненько, звісно. І дуже красиве освітлення тепер тут. От, я не знаю, чи буде видно, але тепер такі класні світильники. Не просто лампочка, як в мене була, а прям гарні світильники, які дають класне освітлення. Тут також. У мене тут тільки лампочка була. І трошки шкода, шкода, що я це не для себе робила. Так що, якщо ви живете десь у ремонті і постійно щось відкладаєте, зробіть якусь таку штуку, якою ви користуєтесь кожен день, те ж саме світло, стеля чи щось там, я не знаю, шафи. Зробіть їх собі. Ви на це заслуговуєте. Поки не знаю, як це буде виглядати, що я додам, тому що я не хочу дуже багато меблів докупляти, тому що я розумію, що, можливо, людям знадобиться трошки простору. Можливо, є маленька дитинка, потрібно поставити кроватку чи комодик, можливо, там є тваринки, потрібно розташувати якісь там халабуди, котячі дерева. Можливо, ще щось. Можливо, їм не потрібен взагалі робочий стіл чи два, як тут стоїть, хоча це не робочий, це більш туалетний. І я не хочу заповнювати кожен кут, тому що розумію, що люди приїжджають з якимось бекграундом, я не знаю, кому я буду продавати цю квартиру. Але якось її такою пустою також не хочеться віддавати, бо це якось Не професіонально з моєї точки зору. Тому зробила вже списки, що мені треба докупити. Сподіваюся, що мені треба привезти, що мені треба увезти, бо тут ще частково є якісь мої речі у шафах. Сподіваюся, що ми зі свекром сюди заїдемо в якісь там після його вихідних будні дні і за 1-2 дні доробимо всі недоробки. Я в це вірю. Але в мене є робота, в мене є будинок, який треба шпаклювати, і це все на мені. І поки що до цього ніхто не дібрався, бо багато роботи є. Тому вирішила вам зняти такий міні-апдейт, як це все виглядає до. Подивимося, як це буде виглядати після. Дякую, що дивилися. Всім па-па!